Олег Ляшко з'являється в нашому ефірі, і потім продовжимо розмову.
Прошу дуже.
На тому, щоб в коаліційній угоді були записані пункти щодо відмови від особливого статусу для Донбасу, щодо заборони на продаж земель сільськогосподарського призначення, заборона на підвищення пенсійного віку для українських громадян до 70 років, бо саме це передбачено меморандумом Міжнародного валютного фонду. Також скасування оподаткування пенсій, повернення пільгового режиму оподаткування для сільгоспвиробників – це наші ключові вимоги. Ми сьогодні перебуваємо в опозиції, але ми готові формувати коаліцію, формувати новий уряд за умови, якщо будуть враховані ці наші пропозиції. Для нас це ключове, тому що ми вважаємо, що лише зміна прізвищ без зміни політики – це категорично не підходить. Економічна політика, яку проводить нинішній уряд, вона категорично неправильна, ця політика. Ми вважаємо, що треба міняти не просто таблички там прем'єра чи міністрів, треба міняти економічну політику. Коли ми говоримо про реформи, то реформи – це не зубожіння мільйонів людей внаслідок оцих так званих реформ, а реформи – це підвищення зарплат, пенсій. От мене зараз запитали представники Радіо Свобода, що я робив в офісі Рената Ахметова минулий понеділок. Зустрічався із керівником Запоріжсталі Шурмою. У понеділок чи вівторок я їду на Запоріжсталь, де зустрічатися з колективом металургів, тому що залишаються без роботи металурги, вчителі, шахтарі, селяни і так далі, і так далі. Внаслідок тієї економічної політики, яка проводиться зараз. Тому ми наполягаємо на зміні цієї політики. Якщо наші пропозиції будуть враховані, будь ласка, ми готові брати участь в формуванні коаліції. Ми не вороги для України. Вороги ті, хто сьогодні керує Україною, ті, хто її грабує.
Щодо ваших вимог, пане Олеже, щодо ваших вимог, ваші колеги говорять про те, що ви ще хочете бути спікером, і це також є в пакеті тих вимог. Можете це прокоментувати?
Кадрові питання ми зараз не розглядаємо. Нам різні пропонують кадрові питання, ми про це зараз не говоримо. Зараз ключове – це під що ми створюємо коаліцію. Ми оприлюднили нашу програму антикризових дій, тому що ми вважаємо, що сьогодні ключове для порятунку країни, для її захисту, для зміцнення обороноздатності країни – це розвиток економіки. Через модернізацію промисловості, підтримку сільського господарства, підвищення купівельної спроможності громадян через заробітні плати, пенсії тощо. Коли в людей є гроші, тоді є малий бізнес, середній бізнес, великий бізнес. Коли правильна економічна політика держави, тоді є робочі місця, тоді в країну йде інвестор, тоді є приток валюти від продажу товару за кордон, який ми продаємо. Якщо неправильна економічна політика, немає грошей ні на що, ні на зарплати, ні на пенсії, ні на армію, ні на дипломатію, ні на оборону. І тому для нас ключове – це програма, а посади – це другорядне. Проблема в тому, от бачите, всі.
Спікером ви не хочете бути?
Послухайте, я хотів бути взагалі президентом, якщо ви пам'ятаєте. 2 роки тому майже я балотувався в президенти. На жаль, я не виграв президентські вибори. Я переконаний, якби я був президентом, сьогодні країна вела б зовсім іншу політику. Ми б зовсім по-іншому жили. На жаль, ми сьогодні бачимо людей, які прийшли до влади, для яких власні інтереси на першому плані, порівняно з інтересами громадян і інтересами країни.
Да, будь ласка.
Дякую.